Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить чотирнадцять мільйонів триста дев'яносто дві тисячі двісті шість гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо дві тисячі двісті вісімдесят сьомий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. вісімнадцять, сорок шість, сорок вісім, двадцять дев'ять, одинадцять, сімнадцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі сімдесятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. п'ять, шість, одинадцять, тринадцять, двадцять шість. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
вісімнадцять, сорок чотири, двадцять, три, тринадцять, один, двадцять п'ять, сорок, п'ятнадцять, двадцять один, сім, шістдесят сім, п'ятдесят п'ять, шість, п'ятдесят один, тридцять сім, шістдесят вісім, двадцять шість, шістнадцять, тридцять шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот п'ятдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. сім, нуль, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, нуль, один. Бережіть себе. Все буде Україна!